двісті чотирнадцять спортсменів з різних регіонів України випробували свої сили в плаванні на відкритій воді на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Це один з традиційних благодійних заходів Рівненської АЕС на підтримку Збройних сил України. Турнір згуртував професійних спортсменів, аматорів та дітей. Усі підкорювали однакову дистанцію – тисяча шістсот п'ятдесят метрів.
Завжди беру участь в заходах, які організовує Рівненська АЕС. Перше хочу висловити подяку Збройним силам України, тому що завдяки ним ми можемо тут виступати на цих змаганнях, спокійно тренуватись. Також хочу подякувати організаторам. Ну і взагалі Рівненська АЕС організовує чудові змагання.
Милю долали плавці з Вараша, Рівного, Березного, Нетішина, Києва, Чернівців, Дніпра, Львова, Тернополя, Житомира, Харкова та одна спортсменка з С Ш А. Вік учасників від восьми до сімдесяти чотирьох років. Вони розділились за категоріями діти, премастерс, любителі та мастерс. Серед усіх досвідчена Лідія Тимошенко, кандидатка в майстри спорту України з плавання, викладає у Львівському університеті фізичної культури.
Змагання дуже гарно організовані, а ваше озеро – світлий білий пісочок, такі водорослі, запах такий тут і хвоя, і берези, і відчуття такої легкості, радості, бо переборов свої страхи і слабості.
Спортивна подія видалася яскравою, насиченою, сповненою позитивних емоцій. Гості з різних міст України відзначили хорошу організацію та прекрасну локацію – мальовниче Біле озеро. Взявши участь у турнірі, плавці не лише позмагалися в своє задоволення, а й долучилися до благодійної мети – задонатили для наших захисників.
Хмельницька атомна електростанція дякує Рівненській атомній електростанції за гостинність та теплий прийом. Ми надалі будемо продовжувати ці традиції дружніх відносин. І ось сьогоднішні змагання з плавання – це той приклад, коли благодійні заходи можуть допомогти нашим військовим, нашим Збройним силам України.
У підсумку плавці турніру показали досить високі результати. Найкращий час в абсолюті серед чоловіків у Валентина Михайлюка з Вінниці – двадцять п'ять хвилин тридцять сім секунд. Серед жінок у Юлії Шеремет з Дніпра. Вона милю підкорила за двадцять сім хвилин. Найменшою учасницею, яка подолала всю дистанцію та здобула перше місце у своїй категорії, стала дев'ятирічна мешканка Вараша Вікторія Гуменюк.
Сьогодні мені було важко, але я з, з завданням справилась. Радію Те, що я зайняла перше місце.
Загалом під час запливу панувала дружня атмосфера. Усі змагалися заради єдиної мети – допомогти нашим мужнім Збройним силам України. Приємним бонусом було те, що незалежно від результату кожен отримав на згадку про турнір пам'ятну медаль фінішера.
Ми побачили сьогодні натхненних, дуже мотивованих молодих людей, які, я рахую, самовіддано подолали дистанцію в одну милю. І навіть та людина, яка прийшла останньою на фініш, вона заслуговує особливої, особливої подяки. Подяки в тому, що вона взяла участь, щось над собою, якась перемога в неї була. Тому кожен сьогодні отримав перемогу. І ця перемога кожного, вона є такими камінчиками, да, до нашої спільної перемоги над ворогом.
Зібрані на турнірі понад шістдесят тисяч гривень для Збройних сил України стануть внеском у нашу омріяну перемогу. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».